Вітанечки всім красивим людям! З вами я, Anita Pi, сексолог, сексотерапевт і психолог. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як швидко досягти успіху. Вирішила спонтанно записати це коротеньке відео, адже сьогодні у мене був захист магістерської роботи з психології, тому в мене дуже багато енергії і треба її кудись спрямувати в конструктивне русло, тому, власне, так як спорт у мене за розкладом буде трошки пізніше, то зараз ми з вами обговоримо таку важливу тему. А, успіх. А, знаєте, нещодавно я говорила з подругою, і ми так дуже рідко бачимося, і зазвичай у нас спілкування відбувається онлайн, і от вона каже, що як ти цього всього досягаєш? На тебе дивишся, в тебе так легко все виходить, тобі так легко все дається, типу, в чому твій секрет? І знаєте, коли я їй почала розказувати, в чому мій секрет, то її обличчя так почало змінюватися, <laughs> бо вона а, насправді хотіла почути дійсно, що існує а, якась така, не знаю, техніка, практика, магічна пігулка, за допомогою якої можна швидко, без зусиль досягти бажаного. А, на жаль, я її розчарувала. Розчарувала, тому що не існує. Не існує ніякої такої пігулки. І за будь-яким успіхом стоїть праця. Звичайно, якщо до цієї праці додати трохи таланту, трохи удачі, трохи сміливості, то тоді до успіху можна дійти швидше. Але так чи інакше, за ним стоїть робота. І, власне, я вам розкажу це на прикладі англійської мови, бо трохи розкажу вам свою історію до того, як почати займатися психологією, як почати практикувати психологію, і до того, як стати сексологом і психологом. А я е, була викладачем англійської мови, так, і близько, ну, так, щоб не збрехати, більше десяти років, десь років дванадцять, я присвятила, власне, тому, що я викладала. Я працювала, я встигла і в школі попрацювати, я встигла попрацювати на курсах, я встигла повикладати всім просто віковим групам населення, починаючи від дітей, від немовлят, для яких я проводила а більш такі розвиваючі заняття, закінчуючи пенсіонерами, які настільки надихали мене своєю мотивацією вивчити мову, що ви навіть собі уявити не можете. А, от, і за ці всі роки, звичайно, я отримала дуже багато досвіду, бо робота з людьми, для мене вона, по-перше, дуже цікава, вона мені подобається, по-друге, мені набагато легше було поринути після цього в психологію, бо насправді всі ці роки, будучи викладачем англійської мови, я паралельно була психологом, бо а, до кожної людини треба знайти підхід. Тому, власне, я вважаю себе хорошим викладачем і хорошим психологом, бо в мене це виходить. Бо неодноразово я чула а, коментарі, що я викладач від Бога, або що а, якщо йти вчити англійську, то тільки до Аніти. Мені це дуже лестило з одного боку, з іншого боку, я розуміла, що за цим стоїть робота, моя робота, вклад в себе. Так от, а, коли людина починає щось робити нове, да, наприклад, вчити нову мову англійську, треба вивчити, то хочеться це зробити швидко. Хочеться зразу почати дивитися фільм англійською, зразу почати читати книги, зразу почати дискутувати на, не знаю, на якісь високодуховні теми. І на що натикається людина, коли вона починає свій процес? А, на бар'єри, на блоки, на стіну, на те, що вона відчуває себе ніби якимсь школярем. І все дається дуже складно, і воно не так, як воно виглядає. Тобто, да, розумієте, людини в голові є картинка, як воно має бути. Да, коли подруга мене запитує, як ти це робиш? Воно виглядає так легко, да? Подивитися на твої соцмережі, ти ведеш YouTube, в тебе там Instagram, в тебе клієнти, ти щось робиш, воно до тебе отак ніби і плине. Е, насправді я присвятила цьому багато років. Воно не прийшло просто так, ні звідки. Тому, коли е, людина починає щось вивчати, вона мене питає, коли буде результат, коли я зможу, коли, коли в мене вийде, я не бачу цього результату, час іде, ніби нічого не відбувається. То тут є такий момент дуже важливий, переломний, бо отут люди діляться на дві категорії. Є одні, да, і я їм пояснюю це, як це відбувається, що у людини є два шляхи: або кинути, або продовжити. Якщо людина кине, да, то ну, ніякого, про який тут успіх може йти мова. Та ні про ніякий.
Але якщо людина продовжить, навіть якщо їй здається, що результату немає, або він таки повільний, або в неї нічого не виходить, але все одно в неї є ота мотивація, чомусь вона це почала робити, да, щось вона хоче, і вона продовжує. Вона робить крок вперед, їй важко. Потім вона робить ще крок, їй важко. Але десь через два, ще три кроки їй вже стає цікавіше. І в неї починає виходити. Бо йолки-шпалки, якщо робити щось систематично, саме тоді буде результат. Якщо ви щось спробуєте і кинете, ну, звичайно, і ви можете казати, ой, воно не моє, я, я попробувала, але в мене нічого не вийшло. Там, ну, викладач поганий, або воно мені не дається. Так, можливо, треба трошки більше зусиль прикласти. До речі, як в попередньому відео, я його десь залишу, подивіться, воно було про оргазми, було про те, що оргазм теж, до речі, можна <laughs> натренувати, так само, як і вивчити нову мову, натренувати новий навик, так само це можна зробити і з оргазмом. Уявляєте? І там, власне, було питання від дівчини, яка м, отримувала оргазм тільки якимось певним способом. Але щоб навчитися ще по-іншому це робити, треба докласти зусиль. І вона написала, що ой, ну, я типу попробувала там декілька разів, у мене не вийшло. Так от, якщо ви будете пробувати щось декілька разів і кидатимете, то ви в цьому ніколи не досягнете успіху. Тільки, тільки робота, тільки систематичність. Воно не має бути temporary, да, щось таке тимчасове. Якщо ви хочете стати професіоналом в якійсь справі, вивчити щось нове, чогось досягти, ви маєте змиритися з тим, що це треба робити постійно, постійно і ще раз постійно. Тому так, тому так. І коли я розказала подрузі, що за, за оцією всією обкладинкою, так, яку бачать люди, <laughs> стоїть насправді дуже важка праця. Бо я з тих людей, які довго не вірили в себе. Мало того, я не тільки не вірила в себе, я себе ще й любила дуже гнобити. А, бо якщо в мене це не виходить, так тобі треба. Ти недостойна, ти цього не варта, у тебе ніколи не вийде. Зараз я розумію, звідки воно все це взялося, бо я це все ж теж пропрацьовувала, я врешті і сама стала психологом, бо я зрозуміла, що не тільки я собі змогла допомогти, а й тепер, маючи знання, я можу допомогти іншим. А так як в мене за плечима ну, скажімо так, немаленький досвід роботи з людьми, то я дуже гарно їх вмію відчувати, і тепер я ще й знаю, які техніки, які методики, де застосувати, для якої людини що саме підійде. Бо мені зустрічалося дуже багато різних людей. І навіть взяти коментарі, які я отримую від ведення свого каналу на Ютубі, бо теми, які я висвітлюю, інколи бувають дуже провокаційні, і для багатьох людей вони є табу. Тому, власне, коментарі теж, знаєте, такі дихотомічні. Одні пишуть: вау, круто, нарешті все більше і більше з'являється такого контенту, бо він потрібен, бо наша сексуальність – це невід'ємна частина нашого життя. Інші можуть послати мене просто на три літери, ну ось так. Наприклад, в анонімні повідомлення у мене є, я під кожним своїм відео залишаю посилання на анонімну Google форму, де ви можете мені задати питання, якщо ви з якихось причин не хочете, боїтеся, соромитеся записатися на консультацію, різні бувають моменти, там у вас є можливість отримати безкоштовну консультацію, бо на такі питання я відповідаю або в своїх відео, або в дописах на, в Telegram-каналі. А, так ось мені туди навіть люди інколи пишуть образи. А, але, ну, знаєте, я не сприймаю це як образи особисто мені, бо мені не потрібні ці образи. Я роблю свою справу, я е, просвітлюю е, людей, яким це потрібно, на теми сексуальності, на теми стосунків. Бо я знаю, що це важливо, бо ми люди, істоти соціальні, нам потрібен партнер, да, нам хочеться бути в стосунках, причому гармонійних. От. Але почала розказувати про успіх, закінчила, як завжди, улюбленою своєю темою. От, тому, тому що на кінець скажу, як казав мій дідусь, фінальний заплив, але часто після цієї фрази він хиляв останню рюмку. От, ми тут з вами хиляти не будемо. Ми з вами підсумуємо, так, те, що я хотіла донести сьогодні в цьому відео, про те, що якщо ви чогось хочете досягти, готуйтеся докласти до цього зусиль. Скільки часу займе це зусилля? Ну, всіх по-різному. Всіх по-різному. Якщо ви щось робите, до чого у вас є схильність, воно вам піде швидше. Якщо ні, якщо ви, вам треба навчитися, не знаю, водити машину, це, їздити так, але у вас страх присутній, або ви на велосипеді їздити не вмієте, то, можливо, вам це буде даватися повільніше. Але якщо ви продовжуватимете, ви досягнете в цьому успіху.
І ще, хай вас не лякають складнощі, хай вас не лякають те, що вам здається, у вас процес дуже повільний. Нейронні зв'язки нові в мозку, це, знаєте, не, не отак створити, на це потрібен час. Тому давайте собі той час і а, обов'язково щось вивчайте нове, обов'язково чимось займайтеся, і, бо це важливо, бо це наша молодість, врешті-решт, да? Не тільки ж ботокси колоти. От, ну і все, мабуть. Тому, якщо відео вам це було корисне, да, я сподіваюся, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, поділіться в коментарях, до речі, як ви досягаєте успіху, досягали успіху, можливо, в чомусь у вас ще не вийшло досягнути успіху, і ви тільки на цьому шляху. А, бо, знаєте, це теж таке досягнути успіху і сісти, і ніжки звісити, і більше нічого не робити, це теж вже така собі, знаєте, крайність. Да? Ми постійно знаходимося в русі, постійно маємо розвиватися, щось досліджувати, вивчати нове. От, бо такі ми люди. Ну і, звичайно, донайте на Зе Се У, обов'язково. Ось, і всім вам успіху! <laughs> Про успіх вже було відео. Все, па-па!